Так, усім привіт, е, здоров'я бажаю. Будемо грати ми сьогодні у біле виживання. Записую відео перше в тестовому режимі, тому що у мене є багато питань з пров- з приводу розвитку в даній грі, багато речей, які я не розумію, як вони працюють. Для цього будуть виходити відео на каналі, будемо разом розбиратися, разом проходити події, е, проводити якісь тестування, можливо, будуть якісь стріми, будемо пробувати е, битви за замок головний, за трон. Давайте я вам розповім швидко, до чого я прокачав, але для інформації грав я десь три, напевно, чотири місяці, можливо менше, можливо більше, це таке. Потім залишив на два з половиною місяці я гру, тому що не мав часу, і зараз повернувся, вже два чи три тижні я граю. Е, відновлююсь потихеньку, багато хто з моїх е, співкланівців виріс, набагато більше виріс, і тому я втратив трошки в розвитку. Перелетів я на вісімсот шістдесят восьмий сервер. Хто, можливо, буде бачити, вам привіт. Класний клан. ікс пі ес <clears throat> прийняли дуже тепло, класно, допомагають, тому це буде більш канал такий для загального розвитку. Прокачаний в мене головна топка прокачана до третього, буду скоро піднімати до четвертого, але зараз займаюся прокачкою е, стрілки, піхота, коп-, копійщики, стрілки, піхота третій, е, кристальний рівень і копійщики на першому. Тому дороблю зараз копійщиків, буду робити посольство і командний центр, а потім піду на четвертий, тому що без командного центру на четвертий не піду. Піднімаю склад до двадцять дев'ятого, потім тридцятий, і усі, е, будови вже будуть на тридцятому рівні. По арені, е, сила моя шість з половиною мільйонів, героїв не так багато проко-, прокачаних, тому поки що сто дев'яносто восьме місце, але після п'яти битв я піднімаюся на сто тридцять сьоме і плюс-мінус сто п'ятдесят я виходжу в рейтингу, коли отримую на-, нагороди. Так, по науці, по науці тут взагалі все печально, битву трошки качаю, але залишилось дуже багато. Зараз на рівні п'ять, потихеньку докачаю п'ятий рівень. Спочатку качаю завжди піхоту, а потім все остальне, тому що е, деякі тести я проводив, мені не сподобалось, як працюють, е, коп'я, і не сподобалось, як працюють стрілки. Але піхота, в принципі, в обороні, скоріш за все, я буду грати від оборони. Буду мати, е, коп'я і луки, але трошки менше. Економіку я закинув, не докачую останнє, того що і довго качати, і не бачу сенсу зараз тратити ресурси, і нема стільки, е, прискорень для того, щоб швидко завершити. По розвитку оці останні науки, е, довге прокачування, малий процент. Єдине, що я докачаю до оцеї науки, е, Гарне оснащення до сьомого рівня і на цьому, напевно, закінчиться, того що отута двадцять днів, а на третій рівень там буде сімдесят з чимось днів. Це те, що я бачив відео на Ютубі. Потім по звірях. Звірі взагалі важко. Для мене не знаю чого, я або не можу знайти ресурси, або ще щось для розвитку звірів, тому вони якось так помалу йдуть, потрошки качаюся. Маю проблему з накопиченням різних предметів, тому що як тільки появилися, хочеться потратити, але розумію, що тратити потрібно на, на події. Отакі характеристики звірі мені зараз дають, деякі навики, оце навики, які відкриті, малий рівень, але, але так як є. Потім, потім, потім ще хотів показати острів. Острів має двадцять одну тисячу дев'ятсот. Сьогодні, ні, вчора, вчора я підняв дерево до десятого рівня, зараз збираю ще на маяк. Зробив таку надпис, такий надпис, вісімсот шістдесят восьмий сервер ікс пі ес. Дорубую ліс, ще отут залишилось, можливо, там будуть сундуки, трошки скоріше розвинуся, але по острову також маю багато питань. Якщо хтось розуміється, прошу написати в коментарях, що перше потрібно качати, куди нагрузку, того що на збір ресурсів такі е, будови, як е, збір м'яса, збір е, желіза, сталі, і, ні, не сталі, як воно там, дерево, желізо. Е, я не бачу сенсу, ресурсів, в принципі, багато, е, а покращувати, витрачати ресурси на покращення збору я не бачу сенсу. В подіях я все одно не займаю топові місця, але буду старатися після того, як прокачаюсь хоча б до п'ятого рівня кристальної топки, щоб відкрити другий навик кристальний для солдат. По прискорювачам мало, якщо в минутах хочете, покажу вам в минутах. Але якось так є. По спорядження героїв так виглядає. Підняв перший здоров'я для піхоти, зараз піднімаю смертоносність для луків і буду піднімати смертоносність для коп'я. Е, остальне, остальне сила, якщо комусь цікаво, отакий рівень. Це все тварини саме менше і герої та технології дуже мало займають. Але, кажу, дуже велика проблема з прискорювачами. Е, отак виглядає спорядження лорда. Поки, поки тяжко йде, але думаю, хоча б до оранжевого якось потихеньку підняти, а там вже буде видно, того що там далі дорожче, і то, певно, я там і зависну. Герої маю отакі, на даний момент такий рівень прокачки. Е, колесо фортуни буде на лін.
Я думаю, що я встигну її докачати до шести зірок, і тоді це вже, якщо я не помиляюсь, це четвертий, четверта генерація, і вона в мене залишиться в основному, поки не з'являться нові. Також буду качати Райну і Яхмоса буду качати. Це буде три основних герої. Е, Флінт давно прокачаний, цього я перестав качати Алонсо, того що з'явилися нові, а я його почав качати перед тим, як залишив гру. Немає в мене тільки поки Джеронімо, але він, як знаєте, за, е, ці, за покупки віп. віп маю дев'ятий, буду старатися піднятися хоча б до десятого, до одинадцятого, але це довго. Кристали я туди не, в-, не вливаю. Кристалів, до речі, назбирав двісті шість тисяч. Цього мені буде достатньо для закриття повністю колесо фортуни. Також підзбираю у нас, е, отут ще підзбираю трошки кристалів. Е, і, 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 і мені хватить на наступне колесо фортуни. Такі, такі поки плани. Тут я викупаю завжди повністю камінь есенції для спорядження. Також стараюся викупати, е, викупляти проектні плани. І на цьому все. Хочу облік, але не знаю. Мене з приводу оцих е, монети приключення, хто мені може порадити, залишаються вони, якщо в мене, наприклад, я назбираю п'ять тисяч, залишаються вони до наступного рівня, чи не залишаються. Чи якщо залишаються, то чи можна їх використовувати в наступній події в тундрі. Так, в принципі, в принципі, цей розвиток, це все завершено, ці всі стандартні будинки. І єдине рибацький турнір, це сама моя, так сказати, нелюбима подія. Одні нерви, я знаю, витрачаю, але ось так виглядає база. Будуть події, буде медвідь, буде ще щось, я вам все покажу, розкажу про урони, будемо пробувати тестувати, буду тестувати ваші поради, буду старатися збирати різні предмети, щоб ми потім могли займати топові місця в подіях і далі розвиватися. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, чи цікаво вам буде, чи маєте якісь поради. І до зустрічі в наступних відео.